Любі мої, кожному з вас я дала кульку повітряну. От зараз буде ваше завдання надути невеличку кульку, отак трошки натягнути, зав'язати і написати на кульці своє ім'я. Потім всі ці кульки ми кинемо посередині класу, перемішаємо, і ваше завдання буде знайти свою кульку зі своїм іменем. От ми перевіримо, наскільки ми вміємо працювати в колективі, наскільки ми дружні, толерантні. Зрозуміли завдання? Починайте. Ваше завдання поставте посередині класу кульки. Ставите і відходите в бік. Всі поставили, неважливо де, покидали, відійшли в бік. Відійшли. От тепер взяли, розмішали ці кульки. Розмішали, пристали, зупинилися. Ваше завдання, ну, кожен взяти свою кульку.
Я знайшла! Я знайшла! Я знайшла! Я теж. А, а Віталік без першого разу.
Так, от бачите, одразу швидко у нас не вийшло знайти. Кинули знову на підлогу. Тепер не шукайте свою, а першу будь-яку, яка під ногами, схопили. Схопити. От бачите? Так, віддали кульку чиє ім'я, віддали тій людині, чиє ім'я. Так, діточки, який ми можемо зробити висновок? Коли ми кинули кульки, ми їх розмішали, і кожен шукав свою, ми потратили довше часу. Хтось із першого разу, хтось із другого, хтось із п'ятого знайшов. А коли ми просто розмішали і кожен взяв будь-яку, яка була біля нього кульку, подивився ім'я і дав цю кульку своєму однокласнику, то ми потратили менше часу. Бо коли ми всі разом, кожен шукає, тягне на себе, щось хоче бути першим, хоче бути кращим, не виходить. А коли один одному допомагає, то виходить швидше і краще. Тому коли ми взяли, схопили першу кульку, яка була біля нас, і віддали там тій людині, чиє ім'я було написане, ми потратили менше часу. І це у нас вийшло з першого разу. Тому що потрібно робити? Ставитися з терпінням, з толерантністю, з повагою один до одного, слухати вчителя, не порушувати дисципліну, проявляти свою любов, доброту, щирість, повагу один до одного. Ми з вами толерантні?
Чемні?
Так.
Дружні?
Так.
Будемо всім допомагати?
Так.
Любити, поважати, цінувати.
Ми толерантні!